Володимир Зеленський виступив за легалізацію канабісу у медикаментах. Кажуть, що його справжня мета.
Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити, адже те, що вони читають, бачать вперше в житті.
Добрий вечір, країно! Це новий сезон новин від «Мінус першого». Сьогодні в студії зі мною працює людина, яка має сторінку на Вікіпедії, а це означає, що вона сама її створила. Думаю, що ми цього не дізнаємось. Артур Логай.
А також людина, кардіолог якої влаштував драмбейс вечірку, приклавши мікрофон до його серця. Олег Маслюк.
Став лайк, тисни дзвіночок, підписуйся на канал, якщо теж вважаєш, що Пригожин був <laughs> зачатий через анальний секс. <laughs> До новин. Сенсація! Стало відомо, що Монатік використовує низ водного як басейн.
Новини з фронту. Антона Птушкіна вигнали з аеророзвідки, бо їм нахуй не впало. Просто красива зйомка.
Стало відомо, що в рамках ленд-лізу розглядають можливість повідомити Україні пароль з GTA San Andreas, щоб танки з'явились самі собою.
Новини шоу-бізнесу. На допрем'єрний показ фільму, де був Вадим Олійник, Фагот, Даша Майор, Слава Дьомін навіть не запрошували фотографа. Організатор сказав, що ми просто запам'ятаємо цей вечір.
До Гаріка Карагоцького приїхали з обшуками та конфіскували його вініри. Співробітники СБУ скаржаться, що тепер його важко допитати, бо він тільки й робить, що шепелявить та плюється.
Анна Алхім замовила собі ексклюзивні прокладки, які вимірюються не краплями, а відрами.
Володимир Остапчук бігав по парку. Остапчук почекає. Так, Володимир Остапчук бігав по парку і показував свій хуй, але відмазався тим, що там ще й сердючка була.
Стало відомо, що стрімер Міша Лебіга втратив цноту, виїбавши кільцеву лампу. Як нам відомо, викликати джина так і не вдалося.
Юрій Бардаш нанюхався клею і на якийсь час протверезів.
Новини політики. Віталій Кличко, щоб залишатися на посаді КМДА, прибив яйця до підлоги кабінету. Досі не зрозуміло, до чого тут яйця дяді Жори і як це допоможе Віталію. Продовжуємо стежити за ситуацією.
Це ж дядя Жора на столі, виходить, у нього сидить. Так. Нейромережа Жириновський – це перша нейромережа, яка слухає Газманова, пукає в ладошку та стоїть на обліку у нарколога.
Просто. Водій автобуса, що їздить маршрутом Бровари Лісова, по запаху поту, що наближається по салону, знає, хто на якій зупинці виходить. Очевидці кажуть, що кожну свою подорож він починає зі слів «Та в рот його їбать, сука, ну скільки можна, бля».
О, зараз <laughs> треба акуратно.
Та ну нахуй.
Володимир Зеленський виступив за легалізацію канабісу у медикаментах. Кажуть, що його справжня мета – це дати друге дихання <laughs> мініатюрам в аптеці.
А зараз в нас пряме включення з нашим кореспондентом Костею Бігусом, з людиною, що ганьбить брата, бо дуже багато матюкається у випусках «Мінус першого». Костю, ти на зв'язку?
Добрий вечір, їбать, блядь, нахуй. Я веду свій репортаж із казино. Відразу скажу, що сам грати не буду, бо мені не щастить в азартних іграх. Я якось поставив на Ютуб, а випало піздець скільки грошей з гаманця.
Я чув, що в казино не пускають Буданова, бо бояться банкрутства. Чи є ще хтось, кому заборонено відвідувати казино?
Також в блеклісті знаходиться Київстоунер, тому що тут не можна ставити рот на те, що у тебе фулхаус.
Ага.
Олександр Поворознюк і тут поводить себе як аграрій. Він грає виключно в автомати, де є сливи та інші фрукти. До речі, Микола Тищенко не зміг приїхати, бо і так вже зібрав десь 3 зелені сливи і замість джекпоту зірвав собі дно. Також до казино приїхав Андрій Єрмак. Забрав виручку та поїхав далі по справах. Кирило Ганін також тут. Він вже 5 годин сидить біля рулетки і чекає на росіян, щоб їх роз'їбати. До речі, в цьому казино немає однорукого бандита. Хоча Сергія Дідкова теж кликали, але він не хоче повертатися в Україну.
В казино немає годинників, тому всі дивляться на хуй Поплавського і думають, що зараз 5:30. Студія. В кінці репортажу хочу сказати, що бонуси від Пінап знаходяться за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео.
Дякую. На зв'язку був наш спеціальний кореспондент Костя Бігус. Людина, що навіть презерватив тримає в криптогаманці. А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, у якої Макдональдс у застосунку таксі стоїть як домашня адреса. Андрій Бережко. Андрію, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з відкриття київського лунапарку. Тут такі довгі черги, що один з хлопчиків вже став чоловіком, почав вживати алкоголь, посварився з батьками і пішов зі словами: «Нахуй мені ця ваша солодка вата, я спочатку хочу накуритися».
Андрію, скажіть, це правда, що ви зайшли в кімнату кривих дзеркал і 5 годин не могли зрозуміти, змінюється відображення чи ні? <laughs> Та кого ще ви зустріли в лунапарку?
Тут був помічений Петро Порошенко, що на весь день орендував автодром, щоб зняти відео, як він передає на фронт машинки. Також тут присутній Олег Вінник. Співак відмовився йти в кімнату страху, бо боїться, що там здійсниться його найбільший жах і його погано підстрижуть. Нинішній колишній мер Києва Віталій Кличко весь день катається на колесі огляду і намагається знайти місце, де можна їбанути ще один ТРЦ. Судячи з мережі інтернет, русня дуже незадоволена тим, що тут відбувається, бо навіть гірки в цьому лунапарку американські. Не обійшлося без казусів. Після атракціону Юрій Бардаш заблював половину відвідувачів. Скоріш за все, це банальний передоз, бо навряд чи б його так розмотали ті лебеді. Буду завершувати свій репортаж, тому що тут дуже багато щасливих сімей, а я їбать як за колишнього сумую. <laughs> Студія. Студія.
Дякую, Андрію. А я нагадую, що на зв'язку був наш спеціальний кореспондент Андрій Бережко, людина, що замість валер'янки використовує слонячий транквілізатор. На сьогодні це всі новини від «Мінус першого». Зі мною працювала людина, яку всі ви могли бачити в каталозі зачісок салону краси Ельвіра. Артур Логай.
А також людина, яка бере сметану високої жирності, щоб не комплексувати на її фоні. <laughs> Олег Маслюк.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо хочете, щоб єгипетські акули ходили в Росії прямо по вулиці. Слава Україні!
Героям слава!
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по 500 гривень на ЗСУ. Слава Україні!